Всім привіт! Ви на каналі Це футболісімо. Сьогодні зіграє Україна проти Італії. Це важливий матч збірної, тому що треба, щоб Україна виграла. Не молодіжна, а доросла Україна. І у разі невиходу на Євро дві тисячі двадцять чотири напряму збірна України матиме шанс потрапити на турнір через плей-офф Ліги Націй. Це стало можливим завдяки виходу на ЧЕ збірної Сербії, яка в останньому турі зіграла в нічию з Болгарією. Ймовірні варіанти суперників у плей-офф зараз. Шлях Е. А. Польща, Естонія, Вельс, Фінляндія, Ісландія. Шлях Б. Ізраїль, Фінляндія, Ісландія, Боснія і Герцеговина, Фінляндія, знову ж і Ісландія. І це може бути ключовим фактором для збірної. І у збірної не так багато травм, як у Італії. Тому що у Італії багато травм перед цим матчем, і було це видно. В новинах даже можна було побачити, що багато травм в Італії, а в Україні мало. І поясню турнірну таблицю. Перше місце Англія дев'ятнадцять балів, друге Італія, проти кого будемо грати, тринадцять балів, третє Україна тринадцять балів, Північна Македонія четверте місце сім балів, п'яте місце Мальта нуль балів. Оце так не везе Мальті. Але сьогодні говоримо про ну, Україна-Італія. І, на мою думку, виграє і Україна. Тому що недавно Україна грала проти Лехії. Товариський матч. Україна перемогла два нуль. Формат матчу в плані кількості замін не оголошувався. Натомість відомо, що це були два стандартних тайми по сорок. Італія нещодавно виграла Північну Македонію сімнадцятого листопада п'ять два з розгромним рахунком. Але не розгромним, як Франція, бо Франція виграла Гібралтар чотирнадцять нуль. Це рекорд.
У Італії багато травм, що Спалетті натякав на інтерв'ю. І Спалетті сказав, що буде важко проти України грати. І це що? Він думав, що вони програють? Чи що? Надіємось, що програють. Як каже Спалетті, що буде нелегко проти України. І каже Спалетті, завтра не буде фаворита. Україна гратиме в атакувальний футбол. Збірна Україна прибула до Леверкузена. В Леверкузені пройде, до речі, матч. І Ребров, до речі, оцінив шанси збірної України потрапити на Євро перед вирішальною грою з Італією. І матч з Італією не має значення. Збірна України з футболу здобула додатковий результат в матчі проти Лехії в товариському. І це шанс, шанс номер два. Думаємо, що Лучано Спалетті хоче, щоб Італія виграла, але ми будемо надіятися, що виграє збірна України, тому що їм треба на Євро. А от в Італії не треба на Євро. Вони колись не пройш... пройшли на Євро колись і не пройшли. Вони, до речі, два роки тому вийшли на Євро. Всім дякую за перегляд. Ви були на це футболісімо. Напишіть коментарі, чи виграє Україна чи ні. Ви були на це футболісімо.